Учитель – це той же вчений, але в своїй особливій лабораторії, де він, всебічно вивчаючи учнів, невпинно творить. Щоденно веде пошуки найдосконаліших методів проєктування доль і душ людських. Сучасність вимагає від педагогічної науки і практики вивчення і впровадження нових інноваційних методів навчання іноземної мови. На сьогоднішній день основним завданням сучасної школи, а саме навчально-виховного комплексу «Домінанта», є розвиток гармонійно цілісної особистості, де у центрі уваги учень з його обдарованістю, здібностями, потенційними можливостями, а також створення інноваційного простору. Що таке проект на уроці англійської мови? Проект – це вид творчої діяльності учнів, який включає їх досвід, уяву, знання.
Our next word is henna.
Головна ідея проєкту – навчання учнів через їхню дослідну діяльність. Кінцевим продуктом може бути альбом, журнал, постер, графіки або презентації.
I want to show you some magic. Dimples on cheek, visible holes of various depths and sizes.
Проєкт цінний тим, що під час його виконання учні вчаться самостійно опановувати знання, отримують досвід пізнавальної і навчальної діяльності. У навчанні англійській мові метод проєктів надає змогу учням використовувати мову в ситуаціях повсякденного життя, що безумовно сприяє кращому засвоєнню та закріпленню знань іноземної мови, розвитку їх творчих здібностей. Сучасні школярі – це покоління, яке вже звикло отримувати інформацію насамперед візуально. Тож учителі, які прагнуть отримати найкращий результат, використовують методику STEM освіти.
Uh, they uh, have a small uh, small eyes and uh, round uh, ears.
Uh, they eat plants, they live in forest, and uh, this is wild animal. They have got very soft fur and striped um, uh, tail. They have got very sharp claws.
Раннє залучення учнів STEM може підтримати не лише розвиток креативного мислення та формування компетентності дослідника, а й сприяти кращій соціалізації особистості. STEM-навчання поєднує в собі міждисциплінарний і проєктний підхід. Адже важливо навчати науці, технології, інженерного мистецтва і англійської мови інтегровано, тому що ці сфери взаємопов'язані на практиці. Ситуативний підхід до навчання усного мовлення передбачає використання на уроках англійської мови ситуацій з повсякденного, а також з професійного життя, що дає можливість змоделювати цілісний контекст реального спілкування. Постійне моделювання та розігрування певних ситуацій підвищують активність учнів у процесі навчання. Аудіювання – невід'ємний елемент процесу говоріння. У процесі навчання іноземної мови аудіювання як вид мовленнєвої діяльності є метою та засобом навчання іноземної мови, служить для досягнення практичної, освітньої, розвиваючої та виховної цілей навчання. Навчання аудіювання передбачає формування умінь сприймати усне мовлення як при безпосередньому спілкуванні, так і у звукозапису. Оволодіння аудіюванням дає можливість реалізувати виховні, освітні і розвиваючі цілі. Воно дозволяє вчити учнів уважно вслухатися в звукову мову, формувати вміння передбачати значеннєвий зміст висловлювання і таким чином виховувати культуру слухання іноземною мовою.
You can match the pictures to the words. Do you like gadgets, by the way, children? Do you like them?
Без граматики, можна сказати, дуже мало. Без лексики – нічого. Ці слова лінгвіста Девіда Уілкінса найкраще відображають важливість навчання лексичного матеріалу. Одним з ефективних засобів активізації та інтенсифікації діяльності учнів на уроках англійської мови є використання різноманітних ігрових форм.
Основна функція гри полягає в тому, що вона є засобом навчання, розвитку і виховання. Це така організація навчального процесу, під час якої навчання здійснюється у процесі включення учня в навчальну гру. Гра сприяє високому ступеню мотивації учнів до говоріння і залучення їх у природно-мовну ситуацію, якісному граматичному оформленню мовного висловлювання, зняттю тривожності, позитивному емоційному фону на уроці. Для навчання англійської мови корисно використовувати Total Physical Response, тобто діти навчаються через зображення мімікою, жестами і рухами того, про що говорять або співають. Пісні, представлені через рухи, допомагають краще освоїти лексику, вивчити команди, відпрацювати будь-яку лексичну тему.
Mother, father, sister, brother, hand on hand with
One another.
I have got a mother. I have got a father. I have got a sister. I have got a brother. Mother, father, sister, brother, hand in hand with one another.
Uh, someone who bakes bread.
Найбільш ефективним з точки зору засвоєння мовного матеріалу та зацікавленості учнів у процесі навчання є метод мозкової атаки та метод Case Study. Дозволяє не лише поліпшити розуміння, активізувати пізнавальний інтерес, а й сприяє розвитку дослідницьких, комунікативних та творчих навичок. Навчання за допомогою кейсів розвиває здатність аналізувати та уникати помилок. Це метод, який полягає у використанні конкретних випадків, ситуацій, історій, текстів, які називаються кейсом, для спеціального аналізу, обговорення або вироблення рішень учнями з певного розділу навчання. Ефективною та продуктивною формою навчання є також урок-спектакль.
Broccoli. Vegetables are good for me, for my snack and for my lunch. Veggie sticks are great too much.
I'm a little Girl, a little one. I like to play, I like to run.
Використання художніх творів зарубіжної літератури на уроках іноземної мови вдосконалює вимовні навички учнів, забезпечує створення комунікативної, пізнавальної та естетичної мотивації.
Belly and green leafy hair. So, family, let's dance if there is a chance.
Отже, використання інтерактивних методів роботи допомагає розвивати інтерес до англійської мови, спонукає учнів до вивчення нового, збагачує словниковий запас, розвиває логічне та креативне мислення. А це так необхідно в сучасному житті.